Добрий вечір, Slavutich. Закінчується десятий день війни. Він знову для нас був тихим. Ми встигли дещо зробити. Поділюсь з вами сьогодні цим. Деякі важливі речі. По-перше, дякую вам за те, що ви відреагували, і сміття в контейнерах стало набагато менше. І його майже немає в смітниках біля наших під'їздів або на центральних вулицях. Економимо на цьому бензин, паливо наше, і закликаю якомога менше викидувати до сміттєпроводів сміття. Лише органіка, лише те, що треба утилізувати якомога швидше. Ми будемо зменшувати графік вивозу ще, бо ми бачимо, це можливо зробити. Контейнери не є наповненими догори. Скоригуємо його і будемо мати певну економію. Таким чином збільшимо час, який ми можемо безперебійно вивозити наше сміття. Хліб. Хліб сьогодні реалізовувався, як і обіцяли ми, в п'яти точках. Нагадаю, це Добринінський Восток, Вільнюський Лотос, Київський Саяни і Гамма в Тбіліському кварталі напроти Нової пошти. Напроти Нової пошти. І Сільпо. І Сільпо. П'ять точок продажу хліба було сьогодні, так само п'ять вони залишаються і завтра. Нічого не змінюється, п'ять точок. Одне змінюється. Час початку продажу. Ми проаналізували, що ситуація наступна. Люди займають чергу дуже рано і стоять дуже довго, тому що хліб випікається порціями. Ми не можемо випекти весь хліб, який в нас є потужності на день. Ми повинні витрачати на це час. Просити, навіть просити, не те, що змушувати, навіть просити дівчат виходити вночі випікати, ми не можемо. Вони бояться, і це логічно. І це логічно, це справедливо. Тому реалізація хліба в усіх точках продажу, окрім Гами в Тбіліському, буде починатись о п'ятнадцятій годині. Не займайте зранку черги, не мерзніть. Але о п'ятнадцятій годині його буде, в принципі, достатньо на той обсяг, що ми реалізуємо за день. Тобто ми випекли весь хліб, привезли і реалізуємо. Єдина точка реалізації Гамма, магазин Гамма в Тбіліському кварталі напроти Нової пошти, почне реалізацію ввечері о близько вісімнадцятій, можливо, там сімнадцята тридцять. Це остання точка, яка забезпечується хлібом, тому після обіду йдемо туди, хто ще не встиг і в кого є нагальна потреба. Акцентую увагу, але, сподіваюся, таких вже не залишилось. Хто б стояв цілими родинами, набирав по п'ять буханок, щоб заморозити, зберегти, не дай Бог, не буде хліба, не приведи Господь, він закінчиться. Ми працюємо з тим, щоб цього не трапилось. Ми навіть трошки розширюємо асортимент. Сьогодні, окрім молока і картоплі, В місті з'явилась крупа, крупа кукурудзяна в деяких місцях, в деяких місцях продажу, і вона буде, сподіваюсь, на постійній основі. Тобто ми знайшли кукурудзу, ми її обробили, і люди можуть її купувати і готувати з неї певні страви. Каші, кулиші, не знаю. Я, я не великий кулінар, вибачте мене за це. Але крупа з'явилась, і ви можете її придбати. Вона не є безкоштовною, тому що ми витрачаємо, по-перше, закуповуємо це зерно, по-друге, витрачаємо електроенергію. Тобто там є витратна частина, тому, тому це все реалізується за певні кошти. Молоко, хліб, картопля і тепер крупа у нас є, це місцеві продукти, які ми можемо реалізовувати найближчим часом в Славутичі. Нагадую ще раз, хліб завтра починається з п'ятнадцятої нуль нуль, гама сімнадцята тридцять. Давайте домовимось, можливо, буде трошки раніше, але і вісімнадцята теж нормально. Бо там комендантська година, скоріш за все, залишиться в тому ж е, часовому відрізку з сьомої до сьомої, з дев'ятнадцятої години вечора до сьомої ранку. Так само, як і сьогодні. дев'ятнадцята нуль нуль сьогодні і завтра з сьомої ранку комендантська година закінчується. Це щодо хліба і реалізації продуктів. Ми сьогодні провели справжні штабні навчання, практично в режимі реального часу, проінспектували наше обладнання, перевірили його, як воно працює, на випадок того, якщо в нас, не приведи Господь, будуть проблеми з електроенергією. Ми будемо мати воду, але воду будемо мати з довозом. І тут важлива інформація, чому вона сьогодні важлива. Сьогодні все стабільно, всі системи працюють, в нас жодних загроз немає. Але коли виникне загроза, можливо, не буде зв'язку, і ми не зможемо скомунікувати з вами. Ми не зможемо дати інформацію, точніше, ви її не прочитаєте на наших сайтах, соціальних мережах, в вайбер-групах, на телебаченні, бо не буде нічого працювати. Тому ми даємо її заздалегідь. Це не означає, що треба вже панікувати, що щось трапилось. Ні, нічого не трапилось, ми провели навчання, ми визначили, як будемо діяти в разі виникнення надзвичайної ситуації. Буде чотири точки роздачі води. Вона буде з довозом, вона буде в бочках, і ми будемо її розливати в вашу тару, якщо, не приведи Господь, доведеться це робити. Чотири місця, де буде вода, це площадка біля фори, це майданчик, майданчик біля Білгородського фоку, біля Білгородського фонтану, це майданчик біля Атланти за А Т Б заднього двору, і це майданчик на парковці біля автовокзалу. Тобто чотири майданчики, де буде вода. Причому графік буде такий. Майданчик Фора і Атланта, які там поперек міста, вони будуть з восьмої до тринадцятої забезпечуватись водою, а майданчики Білгородський ФОК і Парковка біля автовокзалу, відповідно, з тринадцятої до сімнадцятої. От такий графік, такі е, речі заплановані. Якщо, не приведи Господь, відбувається щось нештатне, ми втратили будь-який зв'язок, ви повинні розуміти, що вода буде на цих точках. І питну воду можна буде взяти саме там, щоб ми не хвилювались, а як же ми тепер знайдемо. Ось так і знайдемо, бо ми вже інформацію цю підготували заздалегідь. Переконаний, що нам вона не знадобиться. Дуже на це сподіваюсь і дуже б цього хотів, щоб ми не потрапляли в таку ситуацію. Тому не переживаємо, не нервуємо, але фіксуємо собі ситуацію от, от саме таку. Да. Якщо щось так трапилось, то ми знаємо, де брати воду. Де брати воду. Далі будемо вже відпрацьовувати комунікацію, якщо буде в цьому необхідність. Мабуть, про поточні речі все. Єдине, що ми втратили зв'язок Life. Ті, хто мають оператора мобільного зв'язку Life, і в нас є проблеми поки що з Укртелекомом, з кабелем, але вони такі, які можна вирішити. Я сподіваюся, що найближчим часом ми все-таки їх вирішимо. Що це означає? Це означає, що стаціонарні телефони в нас працюють в межах міста. Тобто з мобільного телефону на стаціонарний позвонити ми не можемо. Ми будемо чути сигнал, лінія перевантажена. Перевіряв особисто, так воно і є. Тому, якщо ми не маємо вдома або в тому місці, де ми знаходимося, стаціонарного телефону, а хочемо зателефонувати до Нацполіції, а вони далі комунікацію знайдуть з штабом, з теробороною, з лікарнею, з будь-ким. Тому у нас ключові це Нацполіція, яка забезпечує правопорядок, і запишіть, будь ласка, їх мобільний телефон на цей період, поки не працює між, міжнародний зв'язок з Укртелекомом на стаціонарній. нуль дев'яносто п'ять шістсот тридцять два вісімнадцять нуль чотири. Ми в наших вайбер-групах давали цей телефон, але ще раз дублюємо для тих, хто, можливо, не є підписником на будь-які соціальні мережі чи вайбер-групи. нуль дев'яносто п'ять шістсот тридцять два вісімнадцять нуль чотири. Це поліція. Це поліція, куди можна дозвонитись з мобільного телефону. Стаціонарного телефону телефонуємо, як і раніше, два п'ятнадцять сорок один. Це теж поліція. Штаб два дев'яносто шість дев'яносто шість стаціонарного. З мобільного, на жаль, ви не зможете дозвонитись до штабу, тому що там та ж сама ситуація з Укртелекомом. Але якщо буде комунікація з поліцією, вони далі знають, що робити. Тому не переживайте, є екстрений телефон, яким можна скористатися. Харчі є, системи працюють, ресурси забезпечені, економимо пальне. Все так, як і раніше, ми повинні бути заощадливими, ми повинні витрачати його по мінімуму, ми повинні бути заощадливими в наших продуктах харчування, бо ми ще не маємо цього зеленого коридору, який обіцяли, що почнуться коридори вже з цього дня. Але, на жаль, ми бачимо ситуацію з Маріуполем, що все-таки він не відкрився для евакуації дітей і жінок. Можливо, завтра буде досягнута ця згода і людей вивезуть. І далі step-by-step перемовини для того, щоб гуманітарні коридори з'являлись для доставки ліків, медикаментів, продуктів харчування, вивозу жінок і дітей з гарячих точок, з окупації, з ізоляції. І ми з цим працюємо щодня, зранку до вечора і вночі в тому числі. Так само, як ми шукаємо зелений коридор або безпечний коридор для заміни наших людей на Чорнобильській АЕС, нашої зміни, яка вже десяту добу працює там. Люди втомились, люди психологічно втомились, морально і фізично втомились. Це дуже важко. Це дуже важко. Давайте пошлемо їм от свою емоцію, цю підтримку, щоб вони її відчули, що ми за них турбуємось, не лише їхні рідні, близькі, а весь Slavutich переживає за те, щоб все в них було гаразд. Їх годують раз на день, в них є мінімальні необхідні медикаменти, але найголовніше, що ми повинні реалізувати найближчим часом, це замінити персонал для того, щоб вони, вони могли відпочити, а інші люди почали працювати. І відпрацювати цей зелений коридор, щоб на постійній основі робота по експлуатації Чорнобильської АЕС, саме тих систем, які потребують сьогодні людської уваги, продовжувалась в стабільному режимі, щоб ми не мали загрози роботи самої, самої станції. Тому пильнуємо ми і за цим, спільно з генеральним директором працюємо, щоб знайти, знайти механізми заміни персоналу на постійній основі. Хоча б разово для початку, але далі відпрацювати на постійній основі. Мабуть, коротко все, Slavutich. Завершуємо на сьогодні. Всім бажаю тихої ночі. Тримаємось, ми прорвемось, бо ми сильні, бо ми згуртовані, бо ми поважаємо один одного і ми допомагаємо один одному. І так буде завжди. Дякую вам, удачі всім!